Щось не так?
Наші попередні справи стали хітами інтернету. Депутат та полковник СБУ, зрадники та вбивці. Основний меседж: влада прогнила на всіх ланках і нас нічого не врятує.
Ну, таке завжди пишуть.
Але не в таких масштабах. Ботоферма працює на максимум, коментарів реально тисячі. Але коментує і багато реальних людей, в тому числі і лідерів думок. І ми маємо народне обурення, опозиційні настрої еліт, загальний наратив супротиву, наростаючі економічні проблеми і дуже багато масла в вогонь з боку однієї держави.
Ви процитували п'ять ознак революції за Джеком Голдстоуном?
Так, дуже схоже, що ботофера качає суспільство на ще один майдан. Чого країна в умовах війни не витримає.
Обламається. Кібербезпека СБУ активно шукає цю ботоферму. Та і ми тут теж. Знайдемо та прикриємо, як всі інші. Але я вас почув. І що б ми робили без такого здібного аналітика, як наша Ольга?
Захвалили. Я зараз почервонію.
І це вам дуже пасуватиме.